15 грудня, четвер, Євангелія від Луки 18, стих 31 по 34. І взявши 12, Ісус до них промовив: «Оце ми йдемо в Єрусалим, і все написане пророками про Сина Чоловічого здійсниться. Він буде виданий поганам, і насміхатимуться з нього, і зневажатимуть його, і плюватимуть на нього, і, бичувавши, уб'ють його, та третього дня він воскресне». Вони ж нічого з того не зрозуміли. Це слово було для них закрите, вони не знали, про що він говорив. Якщо учні не розуміли, що намагався сказати їм учитель, то чому не питали його? А зрештою, чому вони нічого з того не зрозуміли, якщо усе зі сказаного, крім воскресення з мертвих, було зрозумілим? Бо, каже Євангеліє, це слово було для них закрите, тобто Бог своєю благодаттю учинив так, що вони не могли зрозуміти, що Ісус говорить про свої жахливі муки і смерть у Єрусалимі, куди вони прямували. Навіщо ж тоді Христос говорив це учням, якщо знав, що це слово для них закрите? Для того, щоб потім після Його воскресення, коли це слово стане для них відкритим, вони могли не сумніватися, що жертва учителя була цілком добровільна. Тепер же, коли учні простували за Христом в Єрусалим, краще було, щоб вони не розуміли, що там станеться. Адже, по-перше, вони могли б перешкоджати Ісусові туди дійти, а по-друге, Господь хотів уникнути для своїх учнів-друзів болісного очікування того жахіття, яке насувалося. Учні до останнього не розуміли усієї небезпеки та не очікували, що їхнього всесильного учителя можуть так жорстоко вбити. Від апостолів було закрите як слово про страсті та смерть Христа, так і слово про його воскресення з мертвих на третій день. Якби вони згадали його, то очікування третього дня та надія могли б значно послабити їхнє горе. Але не можна уповні відчути радости Воскресення, якщо уповні не пережити болю смерти. Цікаво, що Ісусове слово про Воскресення не було закрите від первосвящеників та фарисеїв, які вимагали з огляду на це слово запечатати гробницю. Попри те, останні, на жаль, не прийняли факту Воскресення Христового. Тим часом як учні, коли слово стало для них відкрите, прийняли його як основу подальшого життя і діяння. Господи, віримо, що усе, що закрите від нашого розуміння, закрите нам на користь та у свій час буде відкрите.